Комунальне підприємство «Луцький клінічний пологовий будинок» з першого травня припиняє діяльність як юридична особа. Його приєднають до медичного об'єднання громади. Та разом з тим до цього часу, зі слів керівництва, вагітні все ще можуть отримати там послуги. Рішення про реорганізацію установи ухвалили під час пленарного засідання сесії Луцької міської ради двадцять дев'ятого січня. Зі слів заступниці міського голови Ірини Чебелюк, приєднання обумовлене збереженням статусу кластерності територіального медичного об'єднання. Мовляв, там обов'язково має бути пологове та педіатричне відділення.
Однією з вимог, яка передбачає кластерність установи, це наявність е, надання е, перената... не перинатального, а правильно, е, тобто, щоб було пологове відділення і надання педіатричної допомоги. Що це означає? Що при наявності пологового будинку нам потрібно в кластерній установі створити ще одне пологове відділення. Такої, ну, немає потреби, тому що ми тоді абсолютно е, втратимо кваліфіковані кадри, які зараз працюють в пологовому будинку, і створимо йому конкуренцію самі ж.
На що представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій зазначила, що раніше з пологового хотіли зробити передову медустанову. Відтак подібні нюанси треба було враховувати наперед.
Чим ви керувалися і як ви вбачали розвиток пологового будинку, коли йому надавали бачення, ваше ж бачення, це ж ваша була пропозиція, бачення, що воно має бути кластерним, що мало там змінитися, які послуги мали там додатися, щоб вона була не монолікарня, все ж таки багатопрофільна.
Так, на запитання Алли Наточій заступниця міського голови нічого не відповіла. Окрім того, представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик поцікавився щодо фінансової допомоги, яку надали медзакладу торік з бюджету, і пологовий мав би її повернути.
Минулого року ми давали поворотну фінансову допомогу на пологовий будинок, там, для виплати зарплати і так далі. Ну, запитання, чи повернули вони ці кошти? Якщо ні, то хто має їх повертати? Тобто вже правонаступник, тобто Т М О, чи це має відбутися до приєднання? Що з цими коштами, як тут бути з цією юридичною колізією, що я не знаю, як правильно назвати.
Керівник управління охорони здоров'я Володимир Лотвін пояснив, якщо кошти не повернуть, то це зобов'язання ляже на плечі медоб'єднання. На що Алла Наточій резюмувала, що у керівництва громади немає бачення розвитку медицини, тому звідси й така ситуація з пологовим будинком.
І оці хаотичні та несистемні управлінські, управлінські рішення якраз приводять до недолугих змін, які через, наприклад, там півроку, рік ми знову змінюємо, знову доводиться приводити якусь іншу відповідність, тому що знову змінилися якесь бачення того чи іншого, чи керівника, чи взагалі держави. Яскравий приклад був таким рішенням – це створення ветеранського е, департаменту, який ми втратили майже рік, запізнилися в його створенні. Іншим прикладом таких ваших не управлінських і не е, Продуманих рішень це було те, що е, більш негативний такий наслідок є, це створення є води е, та бажання того, щоб заробляти на мутних схемах з електроенергією, що призвело до ряду все ж таки кримінальних справ е, по відношенню до керівників саме комунальних підприємств.
Як наголосила Алла Наточій, хочеться сподіватися, що приєднання пологового до міської лікарні все ж виведе рівень послуг на інший. Та для цього треба працювати з персоналом і створювати всі умови. Та, як зазначила обраниця, стратегічне бачення розвитку медицини до кінця так і не зрозуміле.